Місто Львів.
Ото, значить, рідний син. Ото, значить, двадцять років росло і виросло. Дивись. Угу. То ти кавеенщик, так? Команда твоя бачу. Всі як на підбір. Так, бігом, змив макіяж і додому. І лосіни, щоб мені вернув, поняв? Лосіни!
Уявіть собі цікаву ситуацію на форумі.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, дайте мені цю книжечку.
Ви маєте на увазі ось цю, так?
Так, так, дай, дай, дай.
Це дуже хороша книжка, написана іноземним автором.
Давай, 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 дай.
Він написав дуже багато цікавих статей. Я думаю, вам дуже сподобається.
Дай іншу. Оту дай. Ага.
Ви можете цю, це теж дуже хороша книжка.
Так, це, так, так. Угу, угу.
Подивіться на якість паперу, який тут хороший папір.
Дай, дай оту останню, що в тебе є. Ага, ага.
Візьміть цю, а і щось сталося?
Де ті двісті гривень, що я сюди поклав, а?
Я не
Де двісті гривень? А тепер е, цікава ситуація. Хірург на полюванні.
Вася, диви, яку я качку завалив! Наступна ситуація. Водолаз на Винниківському озері. Пройшло кілька секунд.
Е, випадок в індійському магазині.
Добрий день!
Добрий день.
Дайте мені банани.
Будь ласка.
Дякую.
Джиммі, Джиммі!
Що?
Здача, здача!
Наступна мініатюра. Випадок у В'єтнамі.
Патрони давай!
Патрони давай! Патронів нема, патрони давай! Чо ти ревеш, патрони дай!
Та я тільки по Work and Travel приїхав. Дорогі друзі, ось дивіться. Ми жартували про дороги. Дороги вже ремонтують. Ми жартували над стадіоном. Стадіон також ремонтують. Люди, якщо вам треба щось зремонтувати, ви кажіть, ми пожартуємо.
This is the rhythm of the night. Oh, night. Oh, yeah.